Шановні друзі, ми, на жаль, черговий раз спостерігаємо це ганебне явище, як ці хлопці, замість того, щоб охороняти закон і порядок, слугують цій кримінальній банді. Сьогодні Кірєєв, видно, не отримавши чергової команди на Банковій, зробив перерву о першій годині для того, щоб начебто дати можливість Юлії Володимирівні написати своє клопотання. Але ми, на жаль, бачили, що всі експертизи, всі наші докази цим судом нехтуються. Ми бачили те, що ті свідки, які реально можуть дати покази на користь Тимошенко, вони не викликаються. Ми бачили те, як експерти, які підписали фальшиву експертизу, просто ховають від суда, тому що вони всі знають, що ця людина скоїла злочин. І вони на самому високому рівні його покривають. Юлія Володимирівна сьогодні попросила часу підготуватись їй до допиту і свідчень. Це дуже серйозна справа, це один із самих важливих елементів в суді. Замість цього Кірєєв не дав їй цього часу і сам зачитав її свідчення на попередньому слідстві. Ви знаєте, що межі цьому цинізму і нахабству немає. І вони зараз похапцем, прикриваючись гаслами про якусь там боротьбу з корупцією, розкрадаючи нашу державу, чинять неправосудний суд, чинять кримінальний суд. Сьогодні Янукович був у парламенті, і він сказав цікаву фразу, що він проти того, щоб когось тримали за ґратами. Знаєте, це цинічна брехня, тому що якщо він і створив систему беззаконня і відсутності незалежної судової влади. Сьогодні він заявив, до речі, цікаву річ ще одну, публічно, що Тимошенко начебто підписувала контракти під тиском. І це повністю знімає відповідальність. І ми будемо викликати Януковича до суду. А зараз ми вимагаємо нашого.
Шановні друзі, вони нас не залякають і не зламають. І ми будемо тут стояти до нашої перемоги. І якщо потрібно, ми підемо і на Банкову, і в Межигір'я. Тому що правда за нами. Тому що за нами Україна. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Дякую, мої друзі! Ми тримаємо наше наметове містечко і ми готуємося до подальших випробувань. Але ми переможемо. Дякую вам!
Шановні друзі, ми продовжуємо наш марафон. Марафон на захист України, марафон на захист кожного з нас, марафон на захист нашого права жити в вільній демократичній державі. Державі, де не буде таких людей, які зараз виходять тут, ганьба! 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 Тому що вони ці хлопці одягнуті форму сьогодні, підготовки до всім світом. Сьогодні не завжди є жінкою України перед усім світом. Сьогодні ці автозаки, які ми бачимо щодня в Києві, воронки, вони є символом України. Такого не було в Україні на нашій українській землі з 37-го року. Коли вдень і вночі можна побачити воронків, воронків, які забирають простих пересічних людей. Їхнє злочин полягає тільки в тому, що вони висловлюють свою думку. Вони нічого не роблять антиконституційного. Вони нікого не б'ють, вони нікого не ображають. Вони тільки висловлюють свою незгоду з тим беззаконням, яке сьогодні робиться в Україні. З тим лицемірством, яке чинить сьогодні в Україні влада. І їх за це сьогодні забирають в автозаки. На жаль, сьогодні ці автозаки робляться символом України. Це межигірське бачення світу, яке є тільки в Януковича. Вони хочуть сьогодні розповсюдити на всю Україну. І лише від нас залежить, чи допустимо ми це, чи не допустимо. Дорогі друзі, уже 33-й день жінка, яка сьогодні є символом уособлення України в усьому світі і в душах усіх 46 мільйонів українців, вона сьогодні перебуває за ґратами СІЗО. Сьогодні їй на Київ глумиться декілька десятків олігархів. І ця людина, яка хоче перетворити Україну в рабство. І сьогодні я переконаний, що ми з вами обов'язково закінчимо наш марафон нашою перемогою.
Обов'язково ми закінчимо марафон визволенням цієї людини. Обов'язково ми закінчимо наш марафон вигнанням з України усіх тих, хто сьогодні возомнив себе царями, возомнив себе тим, що вони можуть робити і чинити беззаконня над кожним українцем, над пересічним робітником, вчителем чи селянином. Я переконаний, що ми з вами зробимо все можливе, що вони підуть геть з України. І тому сьогодні, шановні друзі, ми продовжуємо тут, на Хрещатику, наш марафон. Ми продовжимо. Всі, хто може, залишайтеся тут.